Добрий день, малята! Запрошую вас у подорож до осіннього лісу. В ліс прийшла осінь. Дні стали коротшими та менш теплими. Листя на деревах почало жовтіти, а згодом і опадати. Тільки хвойні ялини та сосни цілий рік стоять зелені. Осіння пора – це час приготувань до зимівлі рослин, звірів та птахів. Білка зносить у дупло горіхи, жолуді, ягоди, їжачок приносить припаси до нірки. Осінній ліс готується до довгого зимового сну. Пропоную вам вивчити віршик про осінь. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Чекаю на ваші вірші.